День прапора у Теребовлі відзначають уже третій рік поспіль. Минуле пам'ятай, дій сьогодні. Це гасло, із яким учасники смолоскипної ходи пройшли вулицями міста. Незважаючи на дощ та мокрий сніг, під звуки барабану та спів українських пісень, молодь несли український прапор. У ході майорів і польський стяг, адже на святкування приїхали гості із Польщі.
Ми приїхали сюди, щоб святкувати з вами День Патріота. Ми дуже вражені таким скалом цього собиття. Багато людей цього ми не бачимо у нас під час свят.
В останню неділю листопада Теребовля відзначає День патріота. Це свято започатковане місцевою молодіжною радою, учасники якої запевняють, вони патріоти і доводять це не словом, а ділом.
Ми захотіли, ми зробили. От і все, що пояснюється. Ну, направду, ми дуже хочемо змінити думки, світогляд наших людей, які зараз є тут в Теребовлі, і не тільки в Теребовлі, навіть по всій Україні, щоб задумались, як ми зараз живемо, і перетворили це, щоб дійсно працювало щось для України.
Цього дня у Теребовлі пройшло чимало заходів, серед них літературні читання, боксерські та стрілецькі турніри. До організації долучилось все місто, каже заступник міського голови Теребовлі Людмила Колісник.
Цього року програма надзвичайно насичена. Розпочалася вона молитвою біля пам'ятника Героям Майдану, де взяли участь і молодь, і старше покоління. А звідти по локальних заходах всі теребовлянці розійшлися показувати, які ж вони справжні патріоти. Відбудеться презентація путівника «Старе нове місто Теребовля». Випустили ми його з нагоди перемоги у всеукраїнській акції «Сім чудес України».
Українськими піснями у День патріота тішили теребовлянців учасники гурту «Тріода». Почали свій концерт із пісні Скрябіна «Не стидайся, то твоя земля».
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Слава Україні! Героям слава!
Після того охочі зібрались на фольклорно-театралізоване дійство «Котильонова забава». «Полька в решеті», «Обливаний понеділок» та «Фокстрот» – це назви постановок, завдяки яким студенти-хореографи відтворювали українсько-польські традиції і відносини між хлопцем та дівчиною.
Це котильйон, дівчина дарувала його хлопцеві на забаві, і хлопець всі котильонові танці танцював тільки з цією дівчиною.
Кожен танець – це не лише відтворення звичаїв і культури, а й гра, кажуть організатори. До прикладу, танець «Полька в решеті» визначив, хто ж у парі головний. Якщо хлопець залишається, а дівчина не змогла в решеті втриматись, значить він головний і навпаки.
Танець, перш за все, про решето. Так. Ну дивіться, колись в давні часи люди мали решето і вони хотіли з решетом щось показати. Вони виходили в тому решеті, і хлопець з дівчиною змагалися, так як, ну, хто буде в решеті.
Я відчуваю гордість за фольклорний ансамбль «Джерело» і за те, що я танцюю цей танець.
Ще є танець гра «Хто бив». Колись хлопці, от, хто бив, відгадай, також дівчата закривали хустинками очі хлопцям. Це все відображено в цих танцях.
Знання історії, культури та традицій українського народу формує свідомість сучасного патріота, переконані теребовлянці. Кажуть, відзначати День патріота стало для них традицією, яку вони підтримуватимуть щороку.